Дещо відмежуватися від зони виліту. У Інтеркарса десять пунктів. Після восьми поєдинків. Зараз момент рахунок відкривати. Після того успіху легіонери з останнього на передостаннє місце прорухалися. Ващук. Ващук із Директоренка. Олексій Ганжа. Простріл. Каменчук з лівої. Гол. Інтеркарс рахунок відкриває. Дотик повз Дивоненка, дев'ятий номер, один нуль. Інтеркарс Україн, дев'ята хвилина. Момент, гол низом. Вправляє, друзі. Олександр Павленко у дальній кут воріт Кенса. шість. Директоренко вперед закидає Ганжа. М'яч такий дійшов, не вдалося перехопити. Скидання Валерій. Директоренко на цю скидку відгукнувся. І вже невдовзі. Після один один забиває Інтеркарс вдруге. сімнадцять. Гол! Зі стартом вісімнадцятої, друзі, заходить у володіння Кенса. Удар! Сильний заряд.
Микита Шульга низом. Слава до карного майданчика. Директоренко. Каменчук. І Олександр пробиває у ближній перед собою кіпер. Каменчук підводиться. Каменчук. Каменчук ще буде момент через пас. І заходить третій гол від Інтеркарса в цій атаці. три два, друзі, двадцять шоста хвилина. Каменчук. Директоренко віддає на автора третього голу. Повернув Ярослав Валерій Директоренко. Ходить до карни, переграє голкіпера, вже дотягнувся до м'яча. Тут стелячись, стелячись. За ним граючий тренер Решетняк просувається спокійно центром і вже вбачає перед собою опонентів. Далі продовження Павленко. До удару Решетняк. І забили. Виносимо. І от і жовта, друзі, для Максима Тиволенка, голкіпера легіонерів. Трохи Павло Самарчев. Гол! Кравцов на тридцять другій скорочує відставання до одного голу. три чотири легіони Інтеркарс. Самарчев. Жеребчук. Директоренко. Каменчук. Дотик. І гол! Шикарний розіграш Інтеркарс Юкрейн. п'ять три, тридцять четверта хвилина. Директоренко, партнер, скинув Валерій влучає фактично вже в незахищені володіння Легіона. В плюс три збільшується цей відрив.
Друзі, поновився у нас поєдинок. Ще один гол заходить від Inter Cars Ukraine. Павло. Результативна дія у вигляді асисту Самарчеву. О, удар під поперечну від Кенца зараз, друзі, переїжджає висловлює Ярослав Решетняк, голкіпер Inter Cars Ukraine, але втім, друзі, вибачається Ярослав Решетняк, хоч і реф.
Два рази показав карточку.
Так, так, друзі, навели, навели ми лад, ніякої там другої жовтої, справді не було такої у Решетняка. Тим часом гол ще по чужих порожніх забиває Інтеркарс, і тепер уже голкіпер Роман Кен зі стартом сороковий.